Кожен із нас сідає в поїзд свого життя. Коли ми зустрічаємо наших батьків, то чомусь думаємо, що вони будуть з нами в дорозі завжди. Але на якійсь зупинці вони вийдуть, і ми повинні будемо продовжувати нашу подорож без них. До потяга входитимуть багато пасажирів. Це будуть наші друзі, брати і сестри, кохання нашого життя. Багато хто виходитиме і залишатиме після себе величезну порожнечу. Та будуть і такі, відсутність яких ми навіть не помітимо. Це подорож повна радості, печалі, зустрічей і втрат. І успіх полягає в тому, щоб з кожним перебувати в добрих стосунках. А головна загадка в тому, що ми ніколи не дізнаємося, на якій зупинці маємо вийти самі. Тому ми повинні жити, любити, прощати і завжди робити найкраще, що у наших силах. Бо коли настане той момент, де ми мусимо зійти, і наше місце спорожніє, від нас мають лишитися гарні спогади, які назавжди подорожуватимуть у потязі життя. Я щиро бажаю вам, щоб ваша подорож з кожним днем ставала прекраснішою, щоб у вашому багажі завжди були любов, здоров'я, успіх і благополуччя, а ще мир. Велике дякую всім пасажирам у поїзді мого життя.